На дроті Тарас. Сьогодні відео про таку одну річ, без якої неможливо нічого. Ні в інвестиціях, ні мати грошей взагалі ніяк. Відео з Болгарії буде. Зараз віддихаю в Болгарії. От, потім, надіюсь, що змонтую, буде влог. Не знаю коли, але думаю, що буде з Болгарії влог. І так, це річ, без якої, я не знаю, половина людей не робить, а друга половина на тій ноті і закінчує. То є звичайна річ, це відкладання грошей. 50%, як не більше, людей взагалі гроші не відкладають, вони просто беруть кредити, роблять все наоборот. Понятно, що є різні ситуації в житті, і деколи треба взяти, не дай Боже, якась хвороба, але просто на iPhone кредит чи там на ще щось, ну, то бред. І так, відкладання грошей. Перший крок — це відкладати гроші. Навчитись відкладати гроші, то ви вже 50% успіху зробили. Так, пан камеру ліпше, як то ліпше поставити. Не хочу сидіти на сонці, тому сиджу в куті. Друга половина то є інвестувати їх. Вам головне, тут йдеться про привичку. Вам головне виробити привичку відкладати гроші і щось з ними робити. Не їх тратити, а відкладати. Спочатку ви можете відкладати 20%, відкладайте 1%, але просто виробіть привичку. Заробляєте 10 тисяч, відкладайте хоч 100 гривень кожного місяця. Почнете відкладати, накопичите гроші, будете знати, куди їх вкласти, і будете вкладати. Тому що якщо ви не маєте привички відкладати, то як ви можете кожного місяця інвестувати? Тому що інвестувати, то ж треба розбиратися трошки, куди що інвестувати. А відкладати то просто виділив частину і поставив під подушку. От. Тому звичайне правило. Просто секрет успіху. Відкладай гроші, інвестуєш і потім вже аж тратиш то, що ти заробив. І потім знову відкладаєш, інвестуєш, і так капітал росте. Все, більше нічого не треба вигадувати. Просто звичайне відкладання грошей. Що ж я хотів вам таке сказати? Ну, хтось каже, що відкладання грошей то бред, то нічого на тому не заробиш, давайте порахуємо. У вас зарплата 10 тисяч, кожен місяць викладаєте по 100 гривень. За рік маєте 1200. За рік 1200, якщо при умові, якщо ви викладаєте по 100 гривень. Добре. Інвестуєте ті 1200, наприклад, по якісь там, це, ну, що говориться за криптовалюту, то можна мати, якщо розбиратися, ну, 50-100% до депозиту в рік.
І то маєте вже 1200 помножити на 2, 2400. Це зі 100. А якщо за 10 років, то виходить, а ще, то виходить більше як 20 тисяч. І то без важкого проценту. А якщо викладати по 1000, то порахуйте, чи по 10 тисяч, залежить хто як відкладає. Понятно, що вам треба відкладати, розподіляти, розвиватися в тому, і так воно, так будете досягати цілі. Тому все. Це таке коротке відео. Почніть відкладати гроші, а потім паралельно розвивайтеся і думайте, де їх вкласти. От і все. Більше про де вкладати, що купляти, помилки, не помилки. Все знайдете на моєму YouTube каналі, тому лайкайте, переходьте, коментуйте, дивіться, попереду ще багато всього цікавого, ще буду показувати, як я інвестую, куди інвестую і скільки інвестую, і скільки вдалося заробити. Тому слідкуйте, буде далі класно. Тут і такий готельчик ще будується. Так, зробив. О. Там ще один. Там ще один. Там внизу часто стояв Гелендваген, так сказати, мотивація. Таке то відео вийшло коротке. Коротке і інформативне. Реально, почніть відкладати. Хоч маленької суми, просто виробіть привичку, що раз то більше почнете відкладати. І потім почніть розвиватися паралельно і інвестувати ті гроші. І все. А далі все піде як накатано. Тому на тому буду вам прощатись. Всім бажаю терпіння, здоров'я, всього найкращого.